Учбовий рік у Франції, як і в Україні, починається на початку вересня. Але до цього діти відпочивають не три, а два місяці, розповідає Микола Шабінський. І взагалі навчатися тут починають з маличка.
Школа обов'язкова у Франції з трирічного віку.
Мгм.
Усі діти, починаючи з трьох років і до шістнадцяти-вісімнадцяти, мають обов'язково ходити до школи.
Але вони ж три роки вони не сідають за парту, тобто це ж е, теж свого роду дитячий садок все ж таки.
Це так, так. Там в основному все відбувається через ігри, в лайт-режимі, діти відпочивають, діти грають, але паралельно вони вже потрошку виховуються, перш за все, і навчаються.
Франція всю свою історію є перехрестям різних культур і традицій. Сюди останні десятиріччя постійно прибувають жителі колишніх колоній з Африки та Близького Сходу. Тому до міграції тисяч українців з початком повномасштабної війни Франція виявилася готовою більш ніж сусідні країни, розповідає Шабінський.
Є традиції роботи із дітьми, які не розмовляють французькою мовою взагалі. Мабуть, ще і до того, як ці класи почали працювати в Німеччині, Франція вже десятиріччями займалася навчанням дітей-іммігрантів, які взагалі не, не вивчали французьку мову.
З прибуттям українських дітей цей процес пришвидшився в рази. Між тим, у наших школярів виявилися чималі проблеми з опануванням складної французької мови.
Наші діти, які нічим не гірші за французьких, а в деяких дисциплінах і краще, всі говорять про те, що <clears throat> наші діти чудово знають математику, добре працюють з фізикою, хімією, природничими науками, але без мови дуже важко знайти.
Але минуло два роки, і сьогодні вже багато українських школярів майже вільно спілкуються французькою, набагато краще своїх батьків, і навіть вступають у французькі вузи. В свою чергу, представники українських громад у Франції намагаються впровадити українську мову в місцевий освітній процес, аби діти не втрачали зв'язок з власною культурою.
Ми зараз б'ємося, ведемо переговори, пишемо листи. Ну, я говорю про українську громаду у Франції, да, для того, щоб <clears throat> українську мову зробили другою або третьою іноземною мовою для навчальних закладів. Це б набагато полегшило б на завдання дітей. Ну, все-таки один із предметів був би їх, їхня рідна мова.
Більш детально про життя українських школярів за часи війни у Франції дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю.